Ladies and gentlemen, the plane is about to take off.
Я вже забув, що таке посадка на літак. Ви згадайте, коли ми сідали на літак, дівчина казала: "Boarding is complete". До чого тут board, якщо це дошка? Я пам'ятаю, blackboard – це чорна дошка в школі була. Потім whiteboard – пластикова. Потім був snowboard – снігова дошка. Але чому boarding is complete перекладається "посадка закінчена"? Тому що на борт пароплава заходили по дошці. Коли всі зайшли, забирали дошку, казали, що посадка закінчена. До речі, ви знаєте, коли освящають машину, як священник каже: "Освящається цей BMW чи Volkswagen"? Ні, колісниця. Тому що історично це було щось на колесах. Вже нема пароплавів з цією дошкою, а слово залишилось. Тому boarding означає посадка. Boarding school. Що це таке? В словнику, ну, якось скучно написано. Boarding school – це інтернат. Як це пов'язано з дошкою? Як кажуть, куди ти дінешся з подводного човна? Коли ти по дошці зайшов, начебто на корабель навчання, забирають дошку, і все. Ти не можеш поїхати додому чи провести якось час вдома. У мене був учень з Узбекистану, так він каже, що він коли навчався в школі, ні, в садочок ходив, він в садочку жив 5 днів і тільки на вихідні приїжджав додому. Уявіть собі, він ночував там, бо батьки працювали і не було часу, можливості проводити час з дитиною. Ми ще непогано жили, якщо ми проводили ніч з батьками. Board – дошка, boarding – це заходити на борт, boarding school – це інтернат. Board також означає проживання в гуртожитку, який буде dorm, те, що ми називаємо общага, а dormitory – це гуртожиток. З вас лайк, підписуйтесь на канал, записуйтесь в групи. Ми дивимось зараз Breaking Bad, розбираємо пісні. До побачення, всім гарної, спокійної ночі.